Вітаю, шановні шестикласники! Тема нашого уроку – безпека у побуті, правила користування водогоном та тепловими мережами. Мій дім – моя фортеця. Ви неодноразово чули цей вислів. А чи замислювалися над тим, що іноді у фортеці людям загрожують небезпеки? Що ж це за небезпеки? Звичайними хатніми дверима можна нанести травму собі або іншим членам родини. Вікна та балкони – це також місця підвищеної небезпеки. Граючись на балконі, можна впасти з висоти. Не слід забувати про ризик розбити скло під час занадто бурхливих ігор вдома, ну, от, наприклад, м'ячем, та отримати поранення. Неналежним чином закріплені шафи, полиці можуть впасти та травмувати людей. Також пошкоджені електричні дроти, розетки. Вони при необережній експлуатації можуть, е, можуть вразити людину електричним струмом. Кухня – це місце, де особливо багато небезпек. Це можуть бути порізи розбитими склянками, опіки гарячим посудом або відкритим вогнем. Це прориви водогінних труб або труб опалення. І зовсім небезпечні для життя ризики виникнення пожеж або вибухів газового обладнання. Сучасні будинки в містах і селах обладнано водогоном, електропостачанням, опаленням тощо. Щоб життя було комфортним, люди користуються побутовими приладами. Треба вчитися правильно, безпечно користуватися всіма приладами, що є в оселі. У вашому віці користуватися водогоном, електричними і газовими побутовими приладами можна тільки в присутності дорослих. Сьогодні на уроці ми поговоримо про водогін і про теплові мережі. Ну, перш за все, система водопостачання. Справа в тому, що самі перші згадки про цю систему дійшли до нас з давніх давен. Знайдені, знайдені письмена, папіруси, глиняні таблички із записами про цілі комплекси і системи водопостачання для поливів полів та громадських справ.
До речі, у стародавній державі Урарту ще в сьомому столітті до нашої ери існувала каналізаційна система, яку використовували для відводу води шляхом самопливу на значні відстані. Самий перший водогін з'явився у стародавньому Римі. Стародавні місця, міста зазвичай будувалися там, де було вдосталь води, і Рим не був винятком. Спочатку річка Тібр і, і близькі джерела та водойми забезпечували потреби міста. Але в четвертому столітті до нашої ери Рим почав швидко розростатися, і потреба у воді зросла. Саме тоді і почали будувати римські акведуки. Зверніть увагу, на цій світлині саме зображений акведук, які дійшли до нашого часу. Такі водогони менше руйнувалися і не справляли значного впливу на довкілля, зокрема на поля землеробів. Приміром, водогін Аква Марція, будівництво якого було завершено сто сорок років до нашої ери, мав протяжність аж дев'яносто два кілометри. Але довжина його аркових споруд становила лише близько одинадцяти кілометрів. Зверніть, будь ласка, увагу на схему, як же відбувалося це водопостачання. Більшість труб були закопані в землю, і вони були закопані під певним кутом нахилу. Це робилося для того, щоб вода краще, краще надходила до міста. Ось такі акведуки в Римі. До речі, ви зможете знайти інформацію про ці акведуки у Вікіпедії, або я прикріплю до відео посилання саме на цей матеріал про римські акведуки. А от щодо водогону у Києві, то невідомо, коли з'явився найперший водогін. У документальних джерелах вперше це згадується на початку сьомого століття. Тоді джерельну воду з Київських гір підвели до католицького домініканського монастиря. А от уже в восьмому столітті було споруджено Подільський водогін. На цій світлині зображена саме ця башта, яка стоїть на Подолі. Ця система складалася з дерев'яних труб, з'єднаних залізними муфтами. Коли вона перестала функціонувати, також невідомо. У двадцятому столітті були знайдено лише залишки труб із цієї системи. У водогінній системі Подолу вода подавалася із водозбірника, до якого самопливом надходила із джерел під Андріївської, з-під Андріївської гори. Щоб забезпечити населення всіма побутовими вигодами, до будинків прокладають електричні кабелі, труби водогону й тепломережі. В сільській місцевості люди часто користуються водою з криниць, їжу готують на газовій плиті, яка працює від газового балона. Через труби водогону вода до будівель має надходити без сторонніх домішок, мати певну температуру, смак і запах. Для цього воду з водойм через водозабір подають на станцію водоочищення. Там її очищують за допомогою хімічних речовин. Вода з резервуарів чистої води під тиском насосних станцій надходить до водогінної мережі населеного пункту. Зверніть увагу, саме на цій світли, світлині, на цьому малюнку подано схему водозабору. Показано весь шлях води від водойми і до квартир у будинку. Отож, водогін або водопровід – це комплекс споруд. Комплекс – це означає багато, що включає водозабір, водопроводні насосні станції, станцію очищення води, мережу і резервуари для забезпечення споживачів водою певної якості. В сільській місцевості в основному воду добувають із криниць. Ці криниці слід облаштовувати так, щоб у них не потрапляли сторонні предмети. Криниці обов'язково мають бути закриті спеціальними кришками. У міській водогін мережі стежать за тим, аби якість води відповідала санітарно-гігієнічним нормам. Такою роботою займається санітарно-епідеміологічна служба. Саме працівники цієї служби перевіряють якість води в криницях і якість води в водогонах.
Залежно від стану джерела постачання води, і в місті, і в селі люди стикаються із, із такою проблемою, проблемою очищення. Адже не завжди вода, навіть із місцевого водогону, може бути належної якості. Отож, подумайте, будь ласка, що ви знаєте про очищення води і які існують способи очищення води в побуті. Отож, очищення води – це видалення з неї небажаних домішок і елементів. Методів очищення існує багато, але їх можна розподілити по, по групах. Механічні – це проціжування, відстоювання, фільтрування. Фізико-хімічні – кип'ятіння і дистиляція. І біологічні – це існують ряд бактерій, які харчуються присутньою в стоках органікою і цим самим очищують воду. Найбільш дешеве – це, звичайно, механічне очищення. Воно застосовується для видалення механічних домішок. Основні методи – проціження, відстоювання, фільтрування. Його ще називають як попередній етап очищення. Хімічне. Воно застосовується для видалення з води розчинних неорганічних домішок. При обробці води реагентами відбувається їх нейтралізація, видалення розчинних сполук, знебарвлення і знезараження води. Фізико-хімічна очистка застосовується для одночасного очищення води від дрібних частинок, домішок, розчинених сполук. До фізико-хімічних способів відносять кип'ятіння і дистиляцію. Біологічні методи. Про них я вже розповідала. Це метод, заснований на здатності мікроорганізмів розкладати розчинені органічні сполуки. І зараз вже існують більш сучасні методи очищення води. Це обробка сріблом, озонування, і, а також ультрафіолетове опромінення. Вдома ми також можемо чистити питну воду. Які методи найвідоміші? Це виморожування води, коли воду заморожують, а потім розтоплюють, і після такої обробки вона вже буде чистою. Далі другий спосіб – це кип'ятіння, відомо всім, відстоювання і фільтрування, і очищення води активованим вугіллям.
Водогін в оселі. Звичайно, зручно, коли в будинку є водопостачання. І гаряче, і холодне. Якщо водогін виходить з ладу, вода може затопити помешкання і як наслідок завдати великих збитків усій родині та сусідам. Були випадки, коли причиною затоплення є неправильне користування водогоном і каналізацією. Тож зараз ми з вами повторимо правила безпечного користування водогоном та каналізацією. Що саме треба робити, щоб вони вам слугували довго і не приносили неприємностей. Перш за все, не треба засмічувати каналізацію, не кидати в унітаз сміття або харчові відходи. Щоб <clears throat> на кухні не забруднювався зливний отвір раковини, слід використовувати спеціальну решітку, яка затримує харчові відходи. Завжди після користування водою закривайте кран. Стежте, щоб вода не капала. Не залишайте без нагляду воду, що ллється. Набираючи ванну, періодично перевіряйте, чи вода не перелилася через край. Що ж треба робити в аварійних ситуаціях? От, наприклад, коли стався розрив труби чи зламався кран. Що ви можете зробити? Ну, перш за все, перекрити воду за допомогою спеціальних вентилів, які є в квартирі. Далі обов'язково повідомити про аварію батьків, зателефонувати до житлово-експлуатаційної організації та викликати майстрів. Але бажано, звичайно, щоб цих майстрів викликали ваші батьки і щоб під наглядом вже дорослих відбувалися всі ремонтні роботи в квартирі. Але ви можете залишити заявку. Далі, якщо вода ллється на підлогу, то слід, звичайно, підставити відра або інші ємності для того, щоб рідина стікала саме в ці ємності. Ну і, звичайно, витерти підлогу. Ну і, звичайно, неможливо уявити наші будинки без батарей центрального опалення. Це є теплова мережа. Вона, ця теплова мережа являє собою дуже складну розгалужену систему трубопроводів. Ці, ці трубопроводи існують для транспортування та розподілу гарячої води або пари. От саме ними і обігріваються наші домівки в холодну пору року.
Стан більшості тепломереж в Україні є незадовільний. Ну, по статистиці понад двадцять вісім відсотків тепломереж експлуатуються понад двадцять п'ять років, а сорок три відсотки понад десять років. І лише двадцять дев'ять відсотків тепломереж мають термін експлуатації менше десяти років. Як ви думаєте, якщо труби ці тепломережі лежали в землі понад двадцять п'ять років, які вони можуть бути? М? О, бачите, є питання. Тому дуже часто на теплових мережах трапляються різні аварійні ситуації. А для того, щоб ці ситуації не траплялися, то треба знати правила користування тепловими мережами. Звичайно, обслуговувати опалювальні системи повинні фахівці, тобто робітники комунальних підприємств. Але кожен мешканець має слідкувати за належним станом опалювальних систем у своїй оселі і своєчасно повідомляти ремонтні служби про пошкодження опалювального обладнання, замінювати зношені труби та батареї центрального опалення. Аварією на водопровідній мережі вважається пошкодження трубопроводу, споруди чи обладнання мережі, що викликає повне або часткове, тобто більше тридцяти відсотків розрахункового обсягу, припинення подачі води окремим абонентам або групам абонентів. Ось на цих світлинах якраз і зображена аварія на водопровідній мережі. Зверніть увагу, місце аварії обов'язково обгороджується спеціальними позначками, щоб туди не потрапили люди в ці місця і не травмувалися. Що ж треба робити в аварійній ситуації? От, наприклад, коли е, трапився розрив труби або протікає батарея опалення. Ну, якщо вдасться, то перекрити подачу опалення за допомогою вентилів, якщо вони є в квартирі. Обов'язково повідомити про аварію батьків і зателефонувати до житлово-експлуатаційної організації і викликати майстрів, тобто записати виклик майстра до вас в оселю.
У вашому підручнику є ось такий, ось така табличка. Розділена вона на дві колонки. Це перша колонка, щоб запобігти затопленню помешкання, що треба робити. І якщо сталося затоплення помешкання, що ви можете зробити? Прям такий ось цікавий алгоритм. При затопленні повідомити дорослих, зателефонувати диспетчеру. Зверніть увагу, обов'язково вимкнути електричний струм і перекрити крани, через які вода надходить у квартиру. У місцях, де протікає вода, поставити миску або відро і місця протікання на трубі замотати м'якою тканиною і час від часу викручувати її. До речі, це треба робити, якщо із труби тече не гаряча вода. Якщо тече гаряча вода, то алгоритм дій буде зовсім інший, і про нього ми з вами поговоримо пізніше. Ось цей алгоритм дій. Якщо йде вже гаряча вода, то ні в якому разі не можна наближатися до місця прориву. Також не можна самостійно намагатися ліквідувати аварію. Просто вам треба знеструмити оселю, перекрити крани газової труби, покликати на допомогу дорослих і викликати аварійну службу. Отож, висновки. Безпека в побуті залежить від додержання правил користування побутовими приладами і правил безпечної поведінки. Під наглядом дорослих слід учитися користуватися водогоном і побутовими приладами. Також кожен з вас повинен знати послідовність дій і вміти їх застосовувати, якщо сталося затоплення помешкання. Якщо ви забули, як це робити, то пропоную наше відео перегорнути назад і ще раз подивитися той шматочок, де говориться про алгоритм дій, якщо сталося затоплення помешкання. Ну і, звичайно, економно користуватися водою. Обов'язково закручувати крани, коли перевіряти, чи закручені крани, коли ви виходите з дому.
Домашня робота. Обов'язково працювати параграф двадцять третій і виконати тест на сайті Всеосвіта. Посилання на тест я прикріплю в ваших електронних щоденниках. Нагадую, в електронних щоденниках буде посилання на тест. Отож, дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!